Качка каже.
Кря-кря-кря.
Корова каже.
Му.
Що кажуть датчики?
Цього тижня, у четверговий день навчання, ми будемо говорити про датчики та створення рядків. Як ви знаєте, роботи Sphero мають датчики. Як ви знаєте, роботи Sphero мають датчики, і ми можемо створювати рядки, щоб озвучувати дані з датчиків. І ми можемо використовувати додаток Sphero Edu, щоб створювати рядки і озвучувати ці дані з датчиків у реальному часі. Щоб зробити це в додатку Sphero Edu, потрібно створити рядок. Рядок – це набір символів або знаків, які... Джеремі, що ти робиш?
Я, власне, створюю рядки.
Ти взагалі мене слухаєш?
Ні, але я зробив рядок.
Побудова рядка та використання блоку озвучування для відтворення даних з датчиків дозволяє дуже ефективно налагоджувати програму. Це дозволяє нам задати поріг мінімальний або максимальний. І якщо ви не впевнені в показниках датчиків, використовуйте цей рядок, щоб зрозуміти, що ваш робот відчуває в цей момент. Створюйте рядки за допомогою блоків «Говорити» або анімації матриці. Тоді ви зможете переглядати ці дані з сенсорів в реальному часі.
Круто. Тож перегляньте цю активність у додатку Sphero Edu і не забудьте виконати завдання, щоб отримати додаткову підказку. Побачимось наступного тижня.